Курс долара має знизитися до 12 гривень 70 копійок. Про це заявила голова Нацбанку України Валерія Гонтарєва на зустрічі з банкірами та економістами. І наголосила, стабілізація очікує протягом 6 місяців. А ще Гонтарєва запевнила, НБУ регулює ситуацію на валютному ринку, але фінустанови працюють у межах економічної системи держави, тому на коливання курсу впливає війна на Донбасі, а ще падіння економіки. Нині показники нижчі, аніж 2008 року. І не варто звинувачувати у всьому керівництво НБУ. Водночас голова Національного банку вважає, що курс долара повинен бути плаваючим, а не фіксованим. А щодо обмеження на продаж долара, Гонтарєва каже, принаймні так українці зможуть купувати валюту. В іншому випадку гроші масово скуповували б гравці сірого ринку.